Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один вірш, який записаний в посланні Якова, 3 розділі, це 16 вірш. Яків пише такі слова: «Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло». Подивіться, Яков говорить таку думку, що там, де бувають заздрість та чвари, де серця людей, вони вражені цими гріхами, там буває безладдя і всяке лихе діло. Коли Яків говорить про заздрість та чвари, то він говорить слова, які краще було б перекласти як заздрість та суперництво. Коли між людьми виникає заздрість, коли між людьми виникає суперництво, там завжди буде безладдя. І Бог показує нам ці істини для того, щоб ми могли знати справжню причину, чому в багатьох служіннях, чому в багатьох церквах виникає безладдя, чому в багатьох служіннях виникають розлади, які руйнують ці служіння. Бог бажає, щоб ми шукали причину не просто в якихось організаційних недоліках. Бог бажає, щоб ми бачили справжню причину, яка криється в гріховності людських сердець. Бог показує, що там, де серця людей, вони вражені суперництвом, де серця людей вражені заздрістю одне до одного, там будуть виникати безладдя, там будуть виникати всякі лихі діла, як говорить про це Яків. І також Бог показує нам цю істину для того, щоб ми побачили красу Христа. Бог показує нам, що такий стан речей, коли в служіннях виникають безладдя та лихі діла, вони суперечать тому, що ми маємо бачити в Ісусі Христі. Ісус Христос, Він прийшов як людина, і, будучи Сином Божим, будучи рівним Богу, Він підкорився Богу. Все, що робив Христос у своєму земному служінні, воно було направлене не на те, щоб підняти власний авторитет, не на те, щоб підняти власну славу. Все, що робив Христос на землі, було направлено на те, щоб підняти Божий авторитет, для того, щоб послужити для Божої слави. Христос відкинув себе для того, щоб Бог був прославлений через нього.
Христос, будучи рівним Богу, Він понизив себе для того, щоб прославити Бога. І через це між ними була і є досконала єдність. І коли Син Божий пішов на хрест, Він максимально умалив себе і через це максимально підняв Божу славу, максимально прославив Бога Отця. Божий Син був знеславлений на хресті нашим гріхом, щоб піднести і нас у славу Божу. Подивіться, Христос прийшов і був знеславлений, щоб ми, ті, які не заслуговуємо слави, ми війшли в Божу славу, і ми були піднесені в Божій славі, і ми були прославлені як Його діти. І в цьому є краса Христа, краса Його характеру, краса Його любові. Його досконала любов спонукала Його до того, щоб умалювати себе і служити Богу, піднімаючи Його славу. Більше того, краса Його любові виразилась в тому, що Він прийшов, умалив себе, щоб підняти нас, щоб поставити нас, щоб підняти нашу славу. І через це Бог показує досконалу любов. Досконала любов є саме такою. Коли людина має Христову любов, то вона буде вмалювати себе для того, щоб служити іншому. Досконала любов не заздрить, досконала любов служить. Досконала любов, вона не має суперництва. Досконала любов, вона радіє успіху іншого і служить для успіху іншого. Тому і Христос і пішов на хрест, для того, щоб позбавити нас гріха, для того, щоб очистити наші серця від цих гріхів, гріхи, які знеславлюють Бога, гріхів, які руйнують наші служіння. І коли ми приходимо до Христа, сповідуючи гріховність нашого серця, тоді наші серця, вони стають такими, як серце Христа, люблячим серцем, серцем, яке готове буде служити для успіху брата чи сестри, і служити, і радіти успіху брата і сестри. І тому Бог через цей уривок Він закликає нас шукати корінь проблеми у своєму серці, щоб ми були здатними в першу чергу задавати своє питання, чи не я є тією людиною, в серці якої гніздиться ця заздрість, в серці якої гніздиться дух суперництва, чи не я є тією людиною, яка приносить безлад та розлади У служіння ми покликані шукати гріх перше у собі. Ми покликані через Євангеліє дивитися на красу Христа, який умалив себе для того, щоб прославити Бога і прославити тих, хто повірять Йому. Нехай поклоніння Христу, воно робить нас більш схожими на Нього, і через це буде прославлене Боже ім'я в нашому житті і в наших служіннях. Амінь.